Ідейним натхненником і засновником приватних центрів хірургії ока є професор Збігнєв Загурський, один з найвідоміших польських офтальмологів. Він був учнем професора Тадеуша Крвавіча і протягом 40 років працював у заснованій ним офтальмологічній клініці у місті Любля у 1991-2006 роках. Обіймав посаду керівника офтальмологічної кафедри і клініки. Він є автором понад 200 публікацій і редактором шести книг. Він прочитав кілька сотень лекцій на усіх континентах, виконував показові та благодійні операції, зокрема в Індії та Китаї. Нині він є єдиним поляком, який є членом престижних офтальмологічних академій, як європейських, так і міжнародних. Окрім цього, протягом 16 років він представляв інтереси країн Центрально-східної Європи у найважливішій світові. Вій офтальмологічній організації міжнародній раді офтальмології. Перший центр хірургії ока був заснований у 1998 році в Наленчуві. У 2002 році. Він був визнаний найкращою приватною лікарнею Польщі. Пізніше діяльність центру неодноразово була відзначена, зокрема 2014 року журналом Forbes. Подібні центри були відкриті також у Жешові, Кракові і Луцьку в Україні. у центрах хірургії ока професора Загурського ми виходимо з того, що за наслідки лікування перш за все відповідає лікар, тому ми приділяємо велике значення співпраці з вітчизняними та закордонними офтальмологами, які володіють найбільшим вмінням та досвідом. А у професійній роботі прагнуть постійно розвиватися. Для того щоб якнайліпше служити пацієнтам, робота центрів опирається на співпрацю з місцевими офтальмологами, досвідченими хірургами, а також з вітчизняними та закордонними консультантами. Окрім хірургії катаракти, ми також спеціалізуємося у діагностиці та лікуванні глаукоми, хвороб сітківки, рогівки та сухого ока. У цих сферах наші дії часто відрізняються від тих, що пропонує більшість наших практикуючих окулістів. Встановлюючи ціну за наші послуги, ми виходимо з того, що прибуток не є найважливішим. Ми стараємося, аби вони були доступними для найбільшої кількості хворих. В окремих випадках можливе індивідуальне пристосування цін до можливостей хворого, і навіть безплатні консультації зниження цін не мають впливу на якість наданих послуг, дотримуючись лікарської етики, перш за все вимоги примомнононсере найперше не зашкодити. У ситуаціях, коли ми вважаємо, що не можемо допомогти хворому оптимальним способом, ми його про це повідомляємо і намагаємося направити до відповідного спеціаліста. Відсоток операційних ускладень є найнижчим у Польщі, а хворих, прооперованих у наших центрах, у таких ситуаціях також забезпечують доглядом до кінця лікування.